Чи дозволяли нам телефони в інтернаті, чи взагалі всю електроніку? Давайте спочатку поговоримо про комп'ютерний клас. У нас в школі був комп'ютерний клас, і хоча він називався комп'ютерним класом, у нас були ноутбуки. І, звичайно, ми на ноутбуках грали. Помимо того, що на уроках ми, звичайно, сиділи за ноутбуками, виконували якесь завдання та, можливо, трішки втиху від вчителя грали в ігри, також ми йшли в комп'ютерний клас після обіду. Після того, як зробили всі уроки, здали все домашнє завдання класному керівнику, ми могли відпроситися і піти в комп'ютерний клас. Ну, це, звичайно, якщо вчитель інформатики буде працювати до вечора. І ми просилися в комп'ютерний клас, сиділи там або в Ютубі, або щось грали, або дивились мультики. В общем, все, що, ну, хто що хотів. Але впускали лише з 5 по 10 клас. Маленьких діток не пускали, тому що вони могли зламати щось. А тепер поговоримо про телефони, про самі телефони. У мене не було телефона аж до 9 класу. Але можна сказати, що до 8, тому що в 8 класі, а можливо навіть в 7, я, якщо чесно, не пам'ятаю, тому що я була 6 років назад в інтернаті, до мене прийшла мама, ну, до мене з братом навідалась мама, подарувала вона нам телефон. Це був Алкателька, здається. Знаєте, такий телефончик невеличкий, кнопочний із ярко-оранжевим екраном. Отакий от телефон, але він, звичайно, не продержався, тому що у нас не було зарядки від нього, вона просто нам дала сам телефон і все. Ну, зарядка закінчилася, все, він нам не потрібен, зарядки в нас немає, ну що нам з ним робити, правильно? Правильно, нічого. Потім, в 9 класі на мій день народження до мене з братом приїхав дядько, це рідний брат матері. От. А він приїхав і подарував, ну, можна сказати, мені з братом, але, ну, взагалі я ним користувалася, телефон Nokia. Був такий багатокнопочний телефон, я вам зараз картинку виставлю, приблизно отакий от, оранжевого кольору. І знаєте що? Я була сама крута, тому що ні в кого більше такого телефону не було. У всіх були просто кнопочні телефони, а в мене був багатокнопочний телефон, розумієте? Але, на жаль, цей телефон довго не прожив.
Якось взяв у мене Юра цей телефон, бо він йшов на рибалку, йому потрібно якось телефонувати своєму вчителю, говорити, що так все добре, типу, я скоро прийду, чи я скоро там запізнюсь, ну, щоб мати зв'язок з вчителем. Взяв він телефон, я, як завжди, любитель телевізора, я на телевізорі сиділа, дивилася там мультики. І одного разу приходить до мене брат, каже: "Ліза, тебе там біля воріт хтось чекає. Типа, гукає мене". Я так кажу: "Хто?" А він каже: "Ну, я не знаю, якась дівчинка". Я така думаю: "Ладно". І ми з подружкою пішли аж до воріт, тобто з корпуса вийшли, там спустилися, пішли, а ворота були аж біля школи. Ну, це минутки дві ходьби. Пішли, ми бачимо, ну нікого там нема. Нікого немає. Тако думаю, ну що таке, може, не дочекалися, уйшли? Вернулися ми в свою кімнату. І, знаєте, от прям чуєчка така була. І почали ми дивитися під кроватями. Що під нашими ліжками. І вгадайте, що? Я знайшла свій телефон під ліжком. Пробую його включити. Не включається. Пробую знову, не включається. Така думаю, та що ж таке? А то, здається, мій брат його утопив. Він побоявся мені сказати, що він його утопив, і підкинув просто під ліжко. Ну, звичайно, ми з ним трішки посорилися, бо він говорив, що да, я утопив, я сам впав в воду, ну, типу такого. Ну, а що я пороблю? Нічого не пороблю. Взагалі телефон працював, але екран був чорним. Просто я не знала, що де клацать, і все. Ну, і що, я не змогла нічого з цим поробити, да, все, телефону капут, кранти і все. Далі в мене більше не було телефону аж до випускного. Після випускного влітку я працювала, напрацювала багато грошей. Ну, для мене тоді було це багато грошей. І коли я вже їхала поступати в коледж, ми з класним керівником заїхали в магазин і купили мені телефон. Це був мій перший сенсорний телефон. Перший сенсорний телефон. Я так раділа. Це, між іншим, була Redmi A5. Да. Я тоді не розбиралася в телефонах, і купили мені оцей Redmi A5 телефон. Я така, як дівчинка, купила собі, знаєте, чехол, як книжечка така, з брилянтиками, така блискуча вся. Ну, перший мій телефон, звичайно, також продержався довго. Довго він держався. Я ж прийшла, така думаю, ух, крута, у мене сенсорний телефон. А потім <laughs> побачила, що у всіх в групі сенсорні телефони і немає чого мені гордитися. <laughs> Така думаю, ну ладно.
Цей сенсорний телефон у мене продержався 4 роки. Далі він почав глючити, і я на соціальну стипендію купила собі вже другий мій сенсорний телефон, на який я зараз знімаю відео. І цьому телефону вже 3 роки. Цей телефон, між іншим, теж Redmi, але Note 9 Pro Max. Хоча зараз дуже швидко виходять нові версії, там Note 9 Pro Max 10, щось там, ой, Note 10, щось там і так далі. Ну, я така думаю, у мене вже є телефон, він класний, він поки що не заїдає, поки що нормально працює. Ну, в принципі, все, що у мене коли-небудь було. Але також я купила ноутбук. Взагалі я не хотіла його купувати, це коли я була в коледжі, виходить, я навчалася на вчителя початкових класів та вчителя інформатики. Ми вибирали другу спеціальність собі, і в мене була друга спеціальність по інформатиці. І виходить, я не виконувала домашнє завдання, тому що в мене не було ноутбука. І за це мені ставили погані оцінки. Ну, не зовсім погані, але говорили: «Ліза, ти роби домашнє завдання, роби домашнє завдання», так повторяли, повторяли, повторяли. Я така думаю, час настав. Пішла і знову на соціальну стипендію купила собі ноутбук. Боже, мені було шкода цих грошей. 7500, здається, ноутбук коштував тоді. Це було в 20-му році. У 2020 році я купила ноутбук, або в 2019-му. Не пам'ятаю. Пам'ять моя як у золотої рибки. Купила я собі ноутбук, і в результаті я ним не користувалась, поки не писала курсову роботу. У мене цей ноутбук зараз, навіть зараз є, але щось там, якісь проблеми, і я думаю, <laughs> знову піти, і щоб мені його трошки починили, або почистили, або переустановили Windows, я не знаю що. Хоча я вчилась на інформатика, але я в цьому не розбираюся. От так.